Вітаю всіх! Хочу подивитися такий момент. Відкриття кордонів для чоловіків. Мені йде зараз така тенденція цікава. Це повторний розклад, звісно, взагалі. Мене цікавить ось що. Відкриття кордонів для чоловіків взагалі відбудеться. Відкриття кордонів для чоловіків взагалі відбудеться. Очікувати можна всього чого. Тепер дивіться. Відкриття кордонів однозначно буде. Це карта Сонця. Це найпозитивніша карта в колоді Таро, будь-який Ленорман, Таро. Це однозначно так, однозначно позитивний варіант в будь-якому аспекті. Воно буде. Ніхто не буде тримати ці кордони постійно закритими. Мало того, трійка пентаклів. Вивчається цей момент, до нього підходять серйозно, як їх відкрити, щоб було вигідно. Знову двійка кубків, є двойственна ситуація. Я прекрасно розумію, як будуть випускати людей, що можуть деякі категорії просто не випускати. Зараз я кажу про те, що про ту категорію, яка військово зобов'язана, там відвоювала, чи той резерв військовий, який хочуть тримати в країні. Ось дивіться, а тепер дивіться уважно. У рицар Пентаклів це дорога, рух, п'ятірка мечів, карта війни, розчарування. І п'ятірка кубків також нерви, розчарування, розпач. Ось військові. Переміщення військових буде під конкретним питанням. Для чоловіків кордони відкриють. Але, знову ж таки, як будуть переміщуватись ті, хто воював, ті, хто має досвід. Ось кордони. В принципі, відкриття їх буде. І рух на кордонах буде. Тут питання ще таке, що треба закінчити війну повністю максимально, щоб ми мали можливість випускати. Але наскільки наші хочуть випускати військових за кордон, щоб вони повернулись? Тут такий нюанс тепер. В якому році можливо відкриття кордонів? В якому році можливо відкриття кордонів для чоловіків? В якому році можливо відкриття кордонів для чоловіків? 25-й рік. Угу. 26-й рік. Тепер дивимось, 25-й рік, дурень. Думають.
Сонце випало, <laughs> дивіться. Після конкретної зміни ситуації. Ось мені йде аеропорт. А ось 26 рік, якщо, дивіться, відкривають в 25-му році кордони під кінець року, в 26-му, ох, починають висновки робити, що багато звалить. І почнеться канітель на цю тему. Кого як випускати чи не випускати. Дійсно будуть за цим слідкувати. 25-й рік очікуємо зміни на тему кордонів, серйозні зміни. Тому що дійсно вже це питання постає. Тобто, по дурню це зміна ситуації, кардинальна. Почекаємо, побачимо. Дуже цікаво.